Усім привіт! Часто ми чуємо, як ви можете вірити у цій Біблії, якщо її стільки раз уже переписували. Але насправді дуже легко, дуже легко довести те, що Біблію не переписували, і текст Біблії дійшов до нас без змін. На сьогоднішній день існує три основні гілки християнства. Це православ'я, це католицизм і протестантизм, які в свою чергу діляться на просто десятки тисяч деномінацій. Там є формат богослужіння, є обряди, є ритуали, і вони відрізняються від однієї конфесії до іншої. Але ось незаперечний факт, всі вони використовують ту саму Біблію. Як так? І ось стільки течій, да, і у всіх одна Біблія. Якби Біблію переписували, то в цих церквах були б свої Біблії. Це якраз і доводить, що кожна із 66 книг Біблії збереглась в точності, але змінилися церкви. І оце є дуже важливо, тому що Ісус Христос прийшов, Він створив церкву, Він обрав учнів, апостолів, на основі яких з'явилась перша церква. І апостоли, вони почали поширювати Євангеліє, і проходить там близько 70 років, і з'являється книга Об'явлення, який сам Бог, він дає послання до семи церкви того часу. І якщо звернути увагу, то від Різдва Ісуса минуло близько там 100 років, і від початку церкви не минуло і 70 років. І що каже Ісус? Він викриває майже кожну церкву, і Він говорить: ви відступили від Слова Божого, ти носиш ім'я, наче ти живий, але ти мертвий, і так далі. І скажіть, якщо от така церква існує дотепер, який від неї тоді толк, якщо Ісус сказав 2000 років тому, вже пройшло 70 років, і Він вже той церкві говорив: ви мертві. Тому потрібно тестувати церкву на основі Слова Божого.